Топ три питання, які треба самому собі задати перед тим, як встановлювати сонячну станцію. Питання номер один. Е, яка мета е, цього проекту? Це буде мережева станція або акумуляторна станція. Якщо це мережева станція, там задачі прості. Це економія споживання і заробіток на надлишковій електроенергії або зелений тариф. Другий тип станції – це акумуляторна станція. Тут мета дуже проста – ваш комфорт. Пропало у всіх світло, у вас ні. І на здачу тут буде економія і заробіток, да, по зеленому тарифу, наприклад. А, питання номер два, яке дуже важливо, це де будуть фізично розміщені сонячні панелі, сонячні батареї, да, як ви їх любите називати. Вони можуть бути розміщені на даху, дах може бути ламаний, різні азімути по відношенню до півдня, да, е, різні кути нахилу, відповідно, якісь затінення, щось там, димарі, мансардні вікна, тобто е, де фізично будуть панелі, може вони будуть на городі, да, може там у вас дерево росте, тобто де вони будуть розміщені, це дуже важливо. Далі третє таке питання, воно теж важливе. Яке у вас середньомісячне споживання електроенергії взимку і влітку? Це буде впливати на вашу мету. Якщо це мережева станція, у вас велике споживання, це дуже добре. Якщо це мережева станція, у вас невеличке споживання, це також дуже добре, але тоді потрібен тільки зелений тариф, якщо велика станція. Далі, якщо у вас, допустимо, мета автономія, да, і у вас велике споживання в місяць, то відповідно вам потрібно виділяти якусь критичну групу, щоб коли пропало світло, працювало не абсолютно все, а лише критична група. Ну або як мед, так і ложка, абсолютно все може працювати. Відповідно, резюмуємо. Перше, мета. Треба визначитись, для чого вам сонячна станція. Повірте, звучить банально, але мало хто може на нього відповісти. А це диктує тип станції – мережева або автономна. Друге питання – де будуть розміщені ваші панелі? Повірте, звучить банально так само, ну на даху, ну на землі, але є багато нюансів, да? І тут краще радитися вже з тим, хто то діло буде монтувати. Ну і третє, третє питання – ваше споживання за місяць. Воно, в принципі, теж доволі просте, але, як показує практика, мало хто знає споживання в місяць. Ну, хоча б ви можете знати, скільки грошей ви платите, да, і вже поділити на тариф там чотири тридцять два на сьогодні. І від того вже будь-який інсталятор грамотний зможе вам сказати, скільки панелей вам потрібно, щоб влітку хоча б вийти на нуль платежей за електроенергію, і щоб був якийсь надлишок, якщо він вам, звісно, потрібний. Ну і якщо ви хочете якусь підказочку, напишіть, і ми вам допоможемо.